Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і сьогодні я хотіла з вами поговорити про прекрасну співачку, яку звати ejae. Зараз вона стала дуже популярна, тому що вона стала голосом персонажки Румі з K-pop Demon Hunters. Але за цією співачкою стоїть набагато більше, ніж просто голос, тому що в неї є дуже цікава історія, якою я хотіла б з вами поділитися. двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на Netflix вийшов офігенний мультик K-pop Demon Hunters, K-pop мисливці за демонами. Дехто був в шоці від того, наскільки музика з цього мультику стала популярною, тому що, в принципі, пісні, саундтреки цього фільму витіснили багатьох великих артистів і дійсно створили величезну конкуренцію на ринку музики. І всі почали задаватися питанням, в чому ж феномен цієї музики. І насправді, окрім того, що це кей-поп і музика кей-поп – це завжди структура, яка хапає людину отак от за, за якісь частини тіла, щоб люди слухали. Е, окрім того, за цими піснями стоїть дуже-дуже класні люди, які їх писали. Можна сказати, що це великий продакшн, так і є, тому що це Sony Pictures, величезна команда. Але, окрім того, окремі персони, які займалися лірикою, які займалися текстами, це персони з величезною історією, про яку ніхто до того не знав, тому що, в принципі, ніхто не задавався питанням, хто ці люди. І сьогодні я хотіла вам розповісти про дівчину, яка стоїть за текстами головних пісень, таких як Golden, тому що вона в ці пісні вклала частинку своєї історії. І, в принципі, її історія дуже сильно перекликається з сюжетом мультику, і тому іще цікавіше було б вам сьогодні про це розповісти.
Biggest fans.
Кім Юн Дже, справжнє ім'я ejae, вона народилася шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дуже багато інформації про її родину ми не маємо, тому що до цього моменту вона не була публічною і ніколи сильно не розповідала, хто її родина.
I grew up in half in Korea, half in um Jersey and New York.
Gotcha. Okay.
Тому ми знаємо, що це корейсько-американська родина. Але, що важливо, ми знаємо, що в неї є дуже популярний дідусь, який був народжений в Північній Кореї, в Пхеньяні, ось, а потім втік і став південнокорейським актором. Тобто сім'я в неї не така проста, як може здаватися на перший погляд, хоча корейсько-американська родина – це вже не дуже так і просто. Але ми про них дуже мало чого знаємо. Але ми знаємо те, що вони її дуже сильно підтримували в її музичному шляху. Коли їй було три роки, вона співала пісеньки собі, як малі діти співають. Вона підспівала кей-поп піснями, її мати це побачила і вирішила, що у дитини є попереду велика музична кар'єра.
Heard me singing like a bunch of K-pop songs, and my uncle was like, I think she should be a singer when she grows up.
І, в принципі, з цього все почалося, з того, що її батьки помітили її талант і не забили на нього хер. Вони допомагали їй, вони водили її на уроки вокалу, на уроки фортепіано, вони ходили разом з нею в караоке, щоб вона відчувала себе трошечки краще, щоб вона відчувала себе вільніше. І, в принципі, з цього все і почалося. Її родина жила в Америці, вони не жили в Кореї, але суть в тому, що влітку ejae їздила в Корею до своїх родичів. І так сталося, що коли їй було одинадцять років, вона приїхала на літо в Сеул І там, оскільки вона дуже хотіла стати зірочкою і хотіла займатися музикою, вона пройшла прослуховування в S M Entertainment. В Кореї вони є одним із гігантів музичної індустрії, з найважливіших лейблів, тому потрапити туди дійсно було дуже класно і дуже важливо для її кар'єри. Тож вона потрапила туди, коли їй було одинадцять років, це був дві тисячі третій рік. І там вона займалася музикою, займалася усім, і, в принципі, програма трейні, вона дуже-дуже виснажлива.
Worked really, really hard. Really, it was not even kidding, blood, sweat, and tears of how much training I did. Hours of singing, hours of dancing.
Їй було одинадцять років, це ще зовсім дитина, але при цьому вона вже працювала, тому що вони там не просто вчаться співати, а потім ідуть в школу, а потім відпочивають десь на, прогулюючись десь по вулиці. Вони з самого ранку до самої ночі, в них є уроки вокалу, уроки якихось інструментів, танців, мови, і, окрім всього, вони все ще вчаться в школі. Тобто це була дійсно величезна робота. Тож ejae дуже старанно працювала для того, щоб дебютувати. Як я вже казала, вона в три роки вже знала, що вона дуже хоче стати зірочкою, хоче стати співачкою. Тому для неї це було, ну, вкрай важлива робота. І, в принципі, потрапити дійсно на такий лейбл – це класно. Хоча вони набирають зазвичай дуже-дуже багато молодих артистів, і не всі доходять до кінця, не всі стають айдолами, навіть не так. Більшість не стає айдолами, але всі проходять цей шлях, якщо вони хочуть чогось добитись в цьому житті, скажімо так, ну, саме в цій індустрії. Тож, ішов час, і ejae була трейні. Йшли роки, вона займалася, вона дуже старалася, але вона не дебютувала. І ходять чутки, що навіть в якийсь момент вона повинна була дебютувати з Girls' Generation. Якщо ви не знаєте, і я, кстати, теж не знала про це, про те, що це, виявляється, величезна, важливіша група в Кореї, яка задала тон кей-попу, жіночому кей-попу і взагалі. Вони дуже сильно вплинули на розвиток цього жанру і на впізнавання кей-поп-артистів за кордоном. Тобто це були дуже впливові дівчата, скажімо так, дуже впливова група, і вона повинна була дебютувати з ними, але знову щось не вийшло. Проблема, як кажуть, була в тому, що голос ejae не підходив під, в принципі, формат кей-попу.
S M did want my voice to be cleaner, um, which was really hard for my vocal cords. So that's why
Її голос дуже е, хриплий, він дуже глибокий, він низький. Але на той момент це було непопулярно. Якщо зараз дуже багато кей-поп-артистів, артисток, у них дуже глибокі голоси, і це цінується, коли в них має якась там хріпаца і все інше, тоді цього не було. Тоді потрібен був солоденький голос, якого ejae немає. І змінити такі базові налаштування, як твій власний голос, дуже складно. Це можливо, але якщо у тебе є тембр, ну ти його можеш підлаштовувати довго, але це боляче для голосу. І якщо в тебе є твій власний голос, навіщо співати чужим голосом, вірно?
Друзі, от будемо чесними, що це за відео таке, якщо я ні разу ніде не просрала хоч якийсь шматочок, в мене щось не зламалося, і я не влізла в монтаже уже записувати нове відео. Да, що це за... Що це за... Я просто взяла судоку в руки. До речі, хто любить розгадувати судоку? Я обожаю. А, що хотіла сказати? Так, ми з вами зустрічаємося в монтажі сьогодні в нас шістнадцятого листопада, тому що, ну, там щось пішло не так, да? Давайте я чуть-чуть заверну нас в ту сторону, куди треба. Тож ідуть роки, ejae тренується, ніби як все в порядку, вона чекає свого дебюту, вона постійно знаходиться в цьому стані трейні, вона постійно очікує. Вот. І оскільки в неї був контракт з sm Entertainment, в принципі, вона і не задавалася питанням, чи вона дебютує. Вона була впевнена в тому, що це станеться. І от для того, щоб потім вже не витрачати час на навчання, вона вирішує вступити в Нью-Йоркський університет ще допоки вона знаходиться на контракті з sm Entertainment. Вона вступає туди, насправді, для того, щоб в неї вже була освіта і щоб вона могла спокійно дебютувати і ні про що вже не паритися. Вступає на психологію і музичну індустрію. Ця, по суті, вона вчилася з різними сонграйтерами і теж повинна була б писати пісні, але вона пісні не писала, тому що вона була впевнена, що вона дебютує, тому, в принципі, це навчання було більше для галочки, а не для того, щоб навчитися чогось.
I thought I'd ever be writing. I thought I'd be in like a, a just a singer, like a K-pop idol.
І в цьому, напевно, була проблема, тому що вона не бачила в цьому сенсу. Вона до там, двадцяти років <laughs> написала пісень взагалі і не задумувалася про це. І в якийсь момент вона запропонувала sm Entertainment, чи можу я піти до вас в табір сонграйтерів. В таких великих компаніях роблять такі табори, де збирають дуже багато різних класних людей, що пишуть музику, і вони всі разом там збираються на якийсь момент, щоб написати хіти. І тоді sm Entertainment їй сказали, що, ну, вибач, це для найкращих, найталановитіших, ти не дотягуєш.
Але знаєте, так цікаво, що в табір сонграйтерів її не взяли, але при цьому їй було заборонено випускати пісні під своїм ім'ям, і, власне, через те, що в неї був контракт, її ім'я їй і не належало. Тому, по факту, в неї взагалі не було ніяких варіантів.
You know, contracted to, to debut, so I'm, I wasn't legally allowed to release music.
До речі, раз ми вже всі тут, е, значить, кава і лимонне печиво від моєї подруги Дарини з її компанії Main Value Company. Хочу сказати, що у нас з вами є п'ятнадцять відсотків знижки на замовлення там, у Дашунечки моєї любимої. Ось, і в нас ще п'ятнадцять відсотків знижки від twenty-five coffee roasters, тому у нас тут дуже вигідний пакет акцій.
Е, і от так пройшло більше десяти років. Е, в дві тисячі тринадцятому році sm Entertainment подзвонили ejae, е, і звільнили її. І після того вона залишилась ні з чим. Вона провела в цій компанії більше десяти років, вона віддавалася кожного дня, вона тренувалася і робила все можливе для того, щоб дебютувати. Але саме оця проблема з її голосом, знову ж таки, проблема, я не можу сказати, що це проблема, ну, такий в неї голос, але її просто, її не, їй не дали дебютувати. Ну, це жахливо насправді, тому що людина витратила дитинство своє на цю роботу, і вона залишилася буквально ні з чим. Так, це був неймовірний досвід, але ціль дебютувати і оця мрія, вона таки залишилася невиконаною, тому що буквально в неї не було можливості. І окрім всього, її звільнили ще й тому, що їй було вже двадцять три роки. І для кей-поп айдолів це дійсно, ну, вже дуже, можна сказати, старий, ти вже на списання. Тобто, якщо зараз в нас якось зміні-, змінюється там щось і дебютувати може там двадцять два-двадцять три роки, то тоді двадцять три роки ти вже йдеш на пенсію. Ну, це вже час, коли ти або вже на такому розпалі і середині своєї кар'єри, або ти вже не, не дебютуєш. Тобто, по факту, вони її перетримали, вони не дали їй дебютувати, коли вона була молодша, вони не знайшли їй місце і дотримали її до того моменту, коли вона, типу, по її віку вже стала типу профнепригодна. Хоча, насправді, знову ж таки, це не так, але на той момент це було так. І от в двадцять три роки, після того, як з нею сталося оце все, вона залишається сама, без нічого. Да, в неї є купа досвіду, але при цьому її мрія всього життя не здійснилася, і, і шансу на те, що вона здійсниться, по факту вже немає.
All that hard work went to nothing. I was kind of drenched in this whirlwind of like doubt, self-doubt, imposter syndrome. What do I do with my life?
І от так стається, що вона залишається без нічого, вона не дебютувала, всі її мрії розбиті. І тоді в її життя приходить вже написання музики. Але вона себе в цьому ніколи не бачила. Вона думала, що вона співачка, і що це єдине, чим вона може займатися в цьому житті. І коли вона почала писати, вона сама в себе не вірила. І в один момент, оскільки ну, вона вчилася і в Нью-Йорку, і вона була в кей-поп індустрії, вона все ще знаходилася в музичному колі, її там запрошують на студію, де вона просто на якусь музику наспівує мелодію, яка по ітогу всім нравиться, яка перетворюється в пісню, яку віддали виконавиці. І тоді ejae розуміє, що вона, виявляється, вміє писати мелодії, і це взагалі комусь треба.
They're gonna use it to release a song. It's gonna be her single. And it was a pretty popular um, artist at that time. Her name was Honey. And that was my first ever song written in my life.
В той момент в неї з'являється такий ментор-наставник Ендрю Чой, який запрошує її в табір сонграйтерів sm Entertainment, тому що вона вже показувала свій талант. І, і вона їде в цей табір. Це було дуже дивно, звісно, повертатися туди в абсолютно іншій ролі, тому що Ну, ти вже інша людина.
He brought me into his team essentially, and he started mentoring me, and we started doing K-pop together.
І тоді почалася її е, наступний такий виток в кар'єрі кей-попу, але вже з середини, тому що в перший же вечір, як вона е, приїхала в цей табір, вона посварилася зі своїм хлопцем і в колаборації з іншими композиторами написала пісню «Psycho», яка згодом стала величезним хітом для гурту Red Velvet.
You got me feeling like a psycho, psycho. 우리 보고 말해 자꾸.
І, в принципі, саме ця пісня відкрила для ejae дорогу до великих е, кей-поп артистів, які є A-list, які є дуже популярними. Вона писала пісні для Twice, для aespa, для Le Sserafim, для багатьох інших великих кей-поп груп. І це я кажу, коли я кажу, що вона писала пісні, я не маю на увазі, що вона була єдиним автором. Звісно, в кей-поп індустрії, там, якщо ви заглянете в кредити, то там просто тисяча п'ятсот людей. Але вони дійсно всі працюють над тим, щоб ця пісня була ідеальною. І вона займає свою величезну частину зі своїми текстами і зі своїми мелодіями, тому що вона стала таким сірим кардиналом кей-поп індустрії через те, що вона була трейні аж десять плюс, виходить дванадцять років. Вона була кей-поп трейні, вона точно знає, що хоче слухач, вона послухала дуже багато музики, вона її виконувала, і в неї є чуйка і зі сторони слухача, зі сторони виконавця, який буде це потім виконувати і танцювати під це. І крім того, через те, що вона має корейсько-американську родину і великий бекграунд також і в Америці, вона знає, що хоче і той слухач. Тобто, по факту, в ній завдяки тому, що всьому, що з нею відбувалося, вона стала квінтесенцією розуміння того, як повинен звучати кей-поп, який підійде всім. Але насправді після виходу K-pop Demon Hunters і пісні Golden можна зрозуміти, що все, що було до того, це було тільки підготовкою до справжнього визнання її як музикантки, сонграйтерки і як виконавиці, що важливо. До дві тисячі двадцятого року вона вже зайняла свою нішу в кей-попі, в неї було все прекрасно, вона жила своє краще життя, писала пісні, заробляла гроші і, в принципі, все було окей. Але в якийсь момент до неї звернулася Мегі Кан, режисерка K-pop Demon Hunters, і запропонувала їй попрацювати над музикою для цього мультику. І це було логічним продовженням її кар'єри, тому що вона вже дуже багато знала про те, як працює кей-поп, і знову ж таки, саме її корейсько-американський бекграунд давав їй розуміння, чого може хотіти Sony Pictures, як зробити так, щоб ці пісні захватували і аудиторію за кордоном, і аудиторію в Кореї. Ну і крім того, сам факт того, що цей мультик буде настільки визнавати і нести корейську культуру, для неї було дуже це важливо. Тому вона, в принципі, погодилась майже без сумнівів.
Yeah, I was in the project since like twenty twenty, so like for four or five years I was in it.
А я продовжую врізатися в кадр з монтажу. <laughs> Що я хотіла сказати, чого не сказала на тому, що записала, це те, що з самого початку над цим проектом працювало там буквально п'ятеро людей, одна з яких була ejae. І загалом саме те, якими були демки, допомогло проекту взагалі статися. Тому що в режисерів було тільки бачення того, як вони це хочуть, а ejae і команда робили музично те, що вони хочуть чути. І завдяки тому, що ці демки були настільки добре прописані і зрозумілі зі сторони музики, саме це дало мультику зелене світло, те, як добре над ними попрацювала ця невеличка команда. І, власне, те, що ejae сама писала і сама виконувала навіть чоловічі пісні, коли вони показували їх режисерам, саме це і привело режисерів до думки, що треба звати її співати за Румі. І це насправді дуже цікаво, тому що виходить, що вона одна з найперших взялася за цей проєкт, який взагалі був невідомо ще чим, і не було зрозуміло, чи він чимось стане.
I sang literally all the demos, including the boy band song, 'cause Your Idol I wrote.
Коли ти записуєш демку, ти робиш це для того, щоб показати рибу, щоб показати оцей костяк того, як воно повинно буде звучати. Але людина, яка вже потім буде вокалістом цієї пісні, вона, звісно, вкладе в це там і свій тембр, свій голос, якусь, можливо, свою іншу подачу. Тобто, по суті, ejae все ще залишається за кадром, вона записує всі ці мелодії, і коли вони відправляють ці мелодії Меггі, вона каже: ejae, ми вирішили, що ми хочемо, щоб ти стала голосом Румі. ejae колись казала про те, що якщо вона все ж таки колись дебютує як вокалістка, вона хоче бути голосом мультяшного персонажу. Тобто все приходить в баланс. І, звісно, вона дуже сильно сумнівалася, тому що, як вона зараз каже, вона, в неї є страх сцени. Вона ловить панічні атаки перед сценою. Для неї це дуже важко, знову ж таки, через її досвід і через те, що колись її не вибрали. Для неї це дуже травматично.
I was honored, to be honest. That's an honor. I was kind of very insecure with my voice. I've been kind of told during my K-pop trainee days that my voice is too like old sounding.
І коли запропонували це, вона була дуже близька до того, щоб відмовитися. Але режисери і продюсери фільму сказали, що вони не бачать нікого іншого голосом Румі, аніж як ejae. Тому що саме оця хрипотця, оця глибокість, яка не підходила одній компанії, просто ідеально підійшла для цієї персонажки і для її історії. Згадуючи історію Румі про те, як вона була не прийнята і вона сама не приймала частини себе, як, власне, і ejae. Тому, коли вона записувала і казала ці слова, співала ці пісні, вона казала про себе.
Wanna break these walls down to wake up and feel like me.
Тож голос ejae ідеально підходив для Румі, він ідеально підходив для всієї тематики мультику, і вона відчувала себе як Румі, вона відчувала себе тою дівчиною, яка не приймає частини себе. І, в принципі, виплакано було багато сліз до того, як був записаний вокал, тому що це її особиста історія.
You know, I did intentionally choose not to be an artist. Songwriting really, truly did save me during a dark time.
І, як мені здається, і всі багато про хто про це каже, про те, що саме через те, що ejae проходила це, її голос настільки передав нам
Душевну цю інформацію, те, що вона відчувала, що вона настільки, ця музика запала іншим людям. Тому що е, все-таки, як не крути, чому ей ай не може замінити музикантів? Тому що він ніколи в житті голосом не передасть душевні, блін, страдання, це неможливо. Тому що чоловік переживає, і він це віддає. Від, от вона віддала настільки, що люди це настільки відчули, що для багатьох людей це став їх особистий гімн, і він підтримує їх в якихось складних часах, і це класно. двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року виходить мультик і виходить із тіні ejae, про яку всі різко починають помічати, тому що голос нереальний, хочеться дізнатися, хто стоїть за цим голосом, хочеться почути її історію. І, власне, таким чином тут опинилася я, тому що мені було дуже цікаво, хто ж ця людина, хто ж носій цього неймовірного таланту. І я навіть не могла подумати, що вона не просто співачка, що вона привнесла дуже багато свого в цю роботу.
twenty-three, I felt so... The biggest part that I was sad about is not just being dropped, it was because I let her down and she worked so hard.
Ніхто навіть і подумати не міг, наскільки все закрутиться і завертиться, тому що в якийсь момент Huntrix і Saja Boys, неіснуючі групи з мультика, скинули з п'єдестала бі ті ес і Blackpink. Ну, типу, ребят, ну це рівень, я вважаю. Вот, і знову ж таки, можна казати, що це не існуючі групи, але за цими неіснуючими групами стоять реальні люди. І це насправді теж дуже цікаво. Наразі Golden відзначається Греммі, вони номіновані в декількох номінаціях, але найголовніша номінація – це пісня року, Song of the Year. І якщо чесно, мені здається, що вони виграють. От правда, мені здається, що Golden була піснею року, напевно, особисто для мене, в першу чергу, але я бачу, що для людей вона також стала дуже важливою в цьому році.
I said when number one hit was like, so well, you worked so hard, good job, you know?
І оскільки у цих, знову ж таки, несправжніх груп є люди, які за ними стоять, саме ejae, і Рей Емі, і Одрі Нуна, які працювали і були голосами, вони також номіновані. Загалом вся команда номінована на Греммі, але для ejae, коли ти так довго була трейні, коли тобі не давали нічого зробити, коли ти була в компанії, і потім оце все стається, для неї це неймовірний прорив, і вона зараз дуже часто згадує ту саму маленьку ejae, якій було одинадцять років, і вона нагадує їй, що це все було не дарма. Чому я починаю плакати?
Feel proud that hard work actually paid off. Rejection was like my middle name.
Загалом історія ця продовжується і, можливо, буде друга частина K-pop Demon Hunters. Я б дуже рада була почути всі ці голоси. До речі, окрім ejae, да, вона мене прям захопила одразу завдяки її голосу, і я багато що про неї читала. Але, наприклад, сьогодні зранку, коли я готувалася до зйомок цього відео, з самого ранку я включила собі пісні саме Одрі Нуна, тому що вона була на Tiny Desk, і в неї був там живий виступ, і я не очікувала, яка це крута чувіха.
Like Anita, a chew like paprika, then I wanna spit like Aretha. You See me, you feel me, you got me, you're
Вот, тому про інших теж було б цікаво поговорити. Я цього не обіцяю, тому що я роблю відео рівно тоді, коли в мене немає проєктів, тому що якщо в мене є якийсь проєкт, якщо в мене є театр, то в мене немає сил. І одне відео було не домонтовано саме через відсутність сил, я його нахер видалила. Але я хочу підбити підсумки саме цього відео, саме відео про ejae. І це висновок такий, що треба йти і маленькими кроками долати всі ці перешкоди, тому що якщо б вона в якийсь момент все-таки розчарувалася і зупинилася, цього б всього не було. Ми ніколи не знаємо, що чекає нас за рогом і що для нас приготувало життя. Тому це та сама історія, де людина не здавалася і продовжувала навіть через свій власний біль займатися тим, що вона любить. Тому що навіть якщо в неї в якийсь момент не вийшло, це не значить, що в неї не вийде далі. І це дуже класно. Звісно, зараз вона каже про це з посмішкою. Не завжди, іноді вона плаче, звісно. Але зараз вона каже про досвід там трейні, того, що її в якийсь момент вона була відсторонена, її rejected, господи, то що ж так важко? Коротше, що від неї відмовилися по факту. Е, вона згадує про це вже як про урок, який вона отримала, що вона за це вдячна, але, звісно, це було важко. Я впевнена, якщо б вона... І вона мала повне право в якийсь момент сказати в сраку це все, зупинитися, але вона цього не зробила. І я їй дуже вдячна за це, тому що тепер пісні, що були заспівані нею, торкаються моєї особистої душі. І, до речі, вона випустила свій сингл, який називається In Another World. Він був написаний про її хлопця і про їхнє розставання. І, до речі, вони розсталися, але тепер вони заручені. От, його звати Сем. В неї, коротше, все класно. Я дуже рада, коли ці історії закінчуються таким чином, коли ти маєш надію на те, що попереду буде щось краще. Любі друзі, дорога родина, я дуже рада і вдячна вам, що ви були зі мною ці, я не знаю скільки хвилин. Я була дуже рада записувати відео. Я за вами насправді дуже сумую. На жаль, я не маю можливості знімати часто. І найбільше я не маю можливості монтувати. Вот, е, але я хочу, щоб ви знали, що ці люди, що залишаються на каналі, і ті, хто прийдуть, я вас дуже люблю, дякую, що ви приділили свій час. Я сподіваюся, ця історія була вам цікава. Хочу вам сказати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд ю ей Animals і будь-який інший фонд, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Як бачите, от зараз я записую, коли от корупційні скандали викриті НАБУ, САП, оцими всі, про всіх всіх уродів людських. Тому, да, ну що ж, лупаємо цю скалу далі, робимо те, що робили, підтримуємо армію, тому що хто, якщо не ми. І, звісно же, за це я вам покажу Сицилію, яка прямо зараз вкладається і робить вигляд, що вона булка, що запікається, але я візьму її в руки і покажу вам. Її видно? І ми з Сицилічкою бажаємо вам гарного вечора, дня, ночі і всього самого найкращого, да, Циль? Ну да, ти мене чуть-чуть лякаєш, і у тебе дуже странний ракурс, можна?
<laughs> Можеш, пожалуйста, зробити вигляд, що я тебе не мучаю вдома, а я її не мучаю. <laughs> Дякую. Хоча ніби флаг показую, да? Цілечка, скажи щось хороше. Спасибо. <laughs> Ми вас любимо. До зустрічі в нових відосах. Bye-bye!